Привіт, мої любі! Ми на каналі HUBZ. Я Ольга Донцова. Ми продовжуємо досліджувати тему стосунки на війні. З нами наша експертка-психологиня Ольга Горбаньова. Олю, привіт!
Олю, вітаю, щиро дякую за запрошення.
Сьогодні в випуску ми поговоримо про стосунки в парах, де один з партнерів – військовослужбовець. Як правильно будувати комунікацію в парі, де один з партнерів зараз захищає Україну?
По-перше, потрібно зрозуміти одну річ, що світосприйняття для того, хто лишається в тилу, і для того, хто лишається на фронті, воно відрізняється принципово в своєму початку. І дуже складно тут, знаєте, знайти спільну мову, тому що для кожного здається, що він розуміє іншого. І починати треба з того, що ми намагаємося не просто сказати, що я тебе розумію, а ми намагаємося бути поруч в цей момент. Є питання безумовного кохання, і точно так існує питання безумовної підтримки. Оця безумовна підтримка – це є потреба, яка виникає в кожного, хто опиняється на фронті. І коли військовому потрібно це пояснювати, потрібно прикладати зусилля для того, щоб його зрозуміли там його рідні, які лишилися в тилу, це викликає десь, можливо, якусь роздратованість, можливо, складність. Це потребує певних сил задля того, щоб пояснити. Інколи, коли людина кожного дня стикається з смертю, коли людина захищає свою країну, коли людина захищає свою сім'ю. І інколи родина, яка залишається в безпечному місці, про це забуває. Це випадає просто з поля зору і здається, наче вас забули, наче вас покинули, наче ви залишилися зі своїми проблемами наодинці. Тому що проблеми військових, ті потреби внутрішні і проблеми тих, хто знаходиться в безпечному місці, вони зовсім різні. Не можна порівнювати потребу збереження життя і потребу вирішення нагальних битових проблем. От зараз дуже багато звертається матерів, які лишилися самі з двома, з трьома дітьми, а чоловіки пішли на фронт. І так, якщо раніше вони ділили всі обов'язки зі своїм чоловіком, так, то зараз всі ці питання лише лягли на їх плечі, і це складно. Точно так, як і військові в цей час потребують цієї безумовної підтримки. І отут настає момент, коли один одного люди не чують, тому що кожен стикається вперше з такою своєю внутрішньою потребою і з такими проблемами в своєму житті. Але тут потрібно розуміти про те, що єдиний спосіб, в який ви можете знайти спільну мову, це говорити і запитувати в свого партнера, як і чим ви можете йому допомогти і підтримати.
І це просто потрібно прийняти, перестати з цим боротися і перестати мірятися тим, кому важче, в кого більше задач. Тому що це зовсім різні сфери життя, це зовсім різні потреби. Тому момент, як правильно комунікувати з людиною, яка знаходиться на фронті, з вашою близькою людиною, намагатися бути спокійною, не намагатися порівняти свої потреби і потреби людини, яка на фронті. Не кричати про те, як вам наразі потрібна увага. Просто бути поряд. От тут найбільше підходить вислів про безумовну підтримку. Коли ви цю підтримку просто надаєте, нічого не очікуючи натомість для себе. Розуміти те, що навіть якщо зараз є якісь питання, які би вам хотілося обговорити зі своєю половинкою, прояснити ваші стосунки чи ще щось, лишіть їх на потім. Якщо ви не маєте змоги зараз вирішити це питання сам на сам з собою, зрозуміти корінь цього питання, лишіть це питання на часи, коли настане перемога і ви будете в мирні часи знаходитися з близькою людиною поруч. І намагайтеся зрозуміти для себе, що таке безумовна підтримка. Як це підтримати людину, яка своїм життям захищає життя інших, яка готова своє життя віддати задля того, щоб жила країна, задля того, щоб країна була вільною і перш за все задля вашої сім'ї. Буває іноді так, що коли ми запитуємо в нашого партнера, який знаходиться на військовій службі, про те, як я можу тебе підтримати, йому складно дати відповідь на це питання. І тут потрібно повернутися безпосередньо до ваших відчуттів, до того, що ви відчуваєте всередині, які у вас почуття до цієї людини. І намагайтеся відповідь знайти саме там. Якщо ви цю відповідь будете намагатися знаходити в якихось схемах чи підходах загальних, це, на жаль, не дасть результату. Поверніться в сторону свого кохання, поверніться в сторону того, що ви відчуваєте до цієї людини. Намагайтеся не звертати увагу в цей час на якісь образи чи якісь нюанси, які у вас, можливо, були до цього часу, чи якісь там десь скопились всередині. Просто відчуйте те, як ви можете своє плече підставити для своєї коханої людини. Адже якщо відкинути такі питання, як а чи потрібна йому ця допомога, а чи в дійсності він там про мене згадує, якісь ревнощі чи ще якісь моменти, то ви обов'язково всередині себе знайдете ті слова підтримки, ті дії, можливо, для вашої коханої людини. Тож відповідь одна – шукайте цю підтримку всередині себе, всередині своїх почуттів, всередині того, що вас поєднало ще в мирному житті.
Як поводити себе із партнером, який щойно повернувся з війни?
Тут все ж таки є Певний розділ за гендерними ознаками і за ознаками безпосередньо світосприйняття та характеру людини. Чоловіки всі складні травматичні події, вони в більшості випадків переживають в собі це наодинці. Ви можете знаходитися поряд, але просто поряд. Що стосовно жінок, жінки потрібен захист. Якщо жінка пройшла військовий час, але знову ж таки, це не потрібно це сприймати як за лише один можливий варіант. Тобто бувають індивідуальні випадки, коли, наприклад, і жінці потрібен час, щоб вона побула деякий час сама, прожила якісь певні моменти. Проте, якщо загалом проговорити ці моменти, то що стосовно жінок, їй навпаки після таких подій потрібен захист, потрібно відчуття, що вона в безпеці, потрібне відчуття того, що вона знаходиться вдома, що її життю зараз нічого не загрожує, що ви готові бути поряд, захищати її і надавати їй підтримку та сили. То тут, знову ж таки, є моменти, коли потрібно все ж таки орієнтуватись на поведінку людини. Якщо ви бачите, що людина не ініціює розмову про війну, про той досвід, який вона отримала, не потрібно робити перший крок задля цього. Дайте людині час, нехай людина побуде в мирному середовищі, нехай пройде час серед близьких для неї людей. І тоді через певний проміжок часу людина сама повернеться до цієї розмови, сама скаже про те, можливо, розкриється, що вона проживала, ця людина, що вона відчуває, яка допомога потрібна. Тобто тут, знаєте, одна найголовніша потреба, яка може бути в людини, яка повернулася з фронту, це підтримка. Підтримка того, що ви просто знаходитесь поруч, що на вас можна розраховувати, що ви не вимагаєте глибоких якихось розмов про те, як все було, як вона це пережила, що ви те плече, яке має сили, має натхнення бути поруч, просто пройти цей шлях разом, підтримуючи один одного.
Як пояснювати дітям, що їх тато або матуся зараз захищає країну від ворога?
Перш за все потрібно звернути увагу на те, який вік дитини. Якщо дитина достатньо маленька, там 4, 5, 3 рочки, да, тут ще важливе питання, як взагалі ви до цього спілкувалися з дитиною на якісь серйозні теми. Тобто говорили ви про це, розповідали ви, що таке війна, чому зараз ця війна відбувається в нашій країні, як дитина це відчуває. Звісно, якщо дитина маленька, це складно пояснити, і це пояснюється більш на якихось прикладах, можливо, казкових, чи, можливо, добра і зла, боротьби добра і зла, про те, що відбувається, наприклад, боротьба, війна між добром і злом, і зараз твоя мама чи тато знаходиться на стороні добра, яка допомагає захищати нашу країну, яка допомагає захищати інших діточок, таких самих, як ти, задля того, щоб ми могли жити щасливо, спокійно і переводити це в більш доступний для дитини формат пояснень. Якщо дитина більш старшого віку, і якщо до цього ви з дитиною спілкувалися на подібні теми, ви спілкувалися більш відкрито, то це є правильним варіантом, коли Підлітку чи дитині старшого підліткового віку ви розповідаєте правду, так як це є насправді. Тобто, звичайно, ви говорите доступною мовою для дитини, але ви говорите це так, як є. Тобто не потрібно придумувати якихось тяжких історій, що мама чи тато там поїхали до когось з родичів, чи там вони скоро повернуться, чи ще щось, чи ще щось. Тому що тут питання про довіру. Військовий час – це дуже складний для всіх дітей, для будь-якого віку складний час. На жаль, чи на щастя, кожна людина народжується з розумінням, що таке війна, лише десь з книжок чи з якихось розповідей. І коли ми стикнулися вперше з цією проблемою, з цією подією обличчям до обличчя, те, як ми з цим боремось, те, як ми це проживаємо, ми знаходимо от прям безпосередньо в цей момент. Тому у військовий час для дитини дуже складно знову повернутися до таких моментів, як довіра, як віра в найкраще, в світле майбутнє, як в те, що вона знов зможе через деякий час повернутися до свого життя, до якого вона звикла. І якщо, наприклад, ви будете їй говорити якісь моменти, які потім не зможуть виправдатися, для дитини це буде дуже складною тематикою, дуже складним моментом взагалі довіри до світу, до своїх близьких і до довіри як до такової частини її життя. Тому тут найкращий момент говорити з дитиною максимально відкрито, так як це дозволяє її вік, як це дозволяє виховання і як це дозволяє, в принципі, ваше спілкування до військового часу.
У людини, яка чекає свого партнера з війни, часом виникають нераціональні ревнощі. Чому так відбувається і чи можна цього уникнути?
Нераціональні ревнощі – це питання не війни, це питання не військового часу, це питання не того, що ваша кохана людина знаходиться на фронті. Це питання того, як ваші стосунки будувалися до цього моменту. Тобто, якщо у вас ця проблема виникла от лише тільки зараз, да, у військовий час, то це питання про те, наскільки ви готові підтримувати і бути поряд зі своєю коханою людиною в такий надскладний, надтяжкий час. Якщо ж ви розумієте, що так було завжди у ваших стосунках, то не потрібно намагатися вирішити це питання от прямо зараз, тоді, коли безпосередньо ваша людина знаходиться на передовій. Знову ж таки, зрозумійте цінність ваших стосунків, зрозумійте того, що ви є один в одного. І намагайтеся зрозуміти, уявити хоча б якоюсь часткою себе, де зараз знаходиться ваша людина. Стосовно ревнощів на фронті, да, от коли ваша людина знаходиться на передовій, а вам хочеться більше уваги, задайте собі питання, чому так виходить. Чому зараз, коли ваша людина знаходиться в складній ситуації, ваша близька людина, ви замість того, щоб бути поряд, щоб надавати цю підтримку, повертаєтеся в сторону того, що може нашкодити і вам, і вашій коханій людині. Слова, які ми говоримо коханій людині, що я буду з тобою поряд і в горі, і в радості, зараз це саме той час, коли потрібно ці слова привести в дію, коли потрібно про це не просто сказати, а й зробити. Тож, якщо вам здається, що ваша кохана людина наразі приділяє вам дуже мало уваги, спробуйте собі задати питання, задля чого вам зараз потрібна так увага вашої коханої людини. Від якої частини свого життя ви зараз хочете втекти і з якою частиною свого життя ви зараз не хочете розбиратися і перекласти відповідальність в проблему, начебто проблему, яка є між вами. Можу поділитися прикладом з практики, да, коли до мене звернулася дівчина, яка знаходиться тут в тилу, яка допомагає, волонтерить, а її кохана людина на передовій на фронті. І от вона говорить про те, що я там, наприклад, пишу смс, да, про те, як ти себе відчуваєш, де ти, що ти, чи все з тобою добре. Перший момент, перша потреба, яка виникає в цієї дівчини, це щоб головне, щоб він відповів, щоб він був живий. Коли військовий відповідає, що зі мною все добре, я живий, надалі в цей же момент з'являється наступна потреба. А чому ти мені відповів саме так, а не якось інакше, як я це очікувала? Навіть якщо на наступний раз відповідь буде така, як дівчина цього очікує, як вона хоче, з'явиться третя потреба. Зрозумійте просту річ, що ці потреби, вони насправді не лежать в площині того, що ви хвилюєтесь за свою кохану людину. Ця потреба лежить лише в площині того, що вам потрібно зрозуміти, що про вас не забули, що ви потрібні, що ви значимі для цієї людини. Тому передивіться ці моменти і знову ж таки поверніться до того стану, що наразі не на часі вирішувати ці питання, не на часі повертатися до того, що хто яке місце в житті кого займає. І знову ж таки, якщо виникають ревнощі під час війни, якщо виникають ревнощі до людини, яка знаходиться на фронті, це питання не війни, це питання проблематики ваших стосунків взагалом.
Смерть партнера. Як пережити втрату?
Тут навіть не в тому питанні, що це війна чи не війна, взагалі в будь-який час для людини прожити і перенести втрату близької людини – це надскладне завдання. Це треба розуміти і це треба собі десь внутрішньо відчувати, що те, що ви відчуваєте під час втрати близької людини, це є нормальною реакцією саме для вас. Хтось мовчить, хтось кричить, хтось плаче, в кожного своя реакція на це. Але найголовніше, що ви маєте собі дозволити відчувати те, що у вас всередині. Якщо вам хочеться прокричати голосно, вголос вашу біль, прокричіть її. Якщо хочеться десь помовчати, побути одному, побудьте. Але дайте собі для цього певний час. Тут є ще таке питання, коли в такі тяжкі моменти хочеться відсторонитися від усього світу, бо здається, що ніхто ніколи вас не може зрозуміти.
В дійсності це десь так, тому що вашу біль пережити можете тільки ви. І глибину цієї болі зрозуміти можете тільки ви. Навіть якщо поряд є людина, яка втратила теж близьку людину, ваша біль буде різною. Глибина вашої болі буде різною. Тому що, знову ж таки, кожна людина це проживає по-своєму. Але не намагайтеся уникнути підтримки інших людей, не намагайтеся самотужки подолати цю біль. Допустіть в своє життя тих людей, які наразі можуть вам підставити своє плече, які можуть просто бути поруч з вами, які можуть допомогти, які можуть порадити щось не тому, що вони знають, як це, а тому, що ви для них дорога людина. Поряд з вами є люди, які мають ту внутрішню силу наразі, щоб трошечки нею поділитися з вами. Дозвольте іншим побути поруч, дозвольте іншим приймати участь у вашому житті. Якщо вам хочеться все ж таки побути на самоті, побудьте, виділіть собі для цього певний якийсь проміжок часу. Але ж не забувайте про те, що коли до вас в двері стукається допомога, хоча б спробуйте цю допомогу прийняти. Можливо, буде важко, можливо, ви очікуєте, що це десь погіршить ваш стан, що ви не готові про це говорити. Тоді про це потрібно просто сказати людині, яка знаходиться поряд. Можливо, зайнятися зовсім іншими справами, можливо, відволіктися. Якщо вам хочеться про це говорити, говоріть про це. Дозвольте собі робити те, що ви відчуваєте. Проте треба розуміти і пам'ятати одну річ. Виділіть на це собі певний час. Якщо це затягується аж занадто довго, якщо пройшли вже місяць, 2 місяці, і ви не справляєтесь з цим почуттям, ви не можете повернутися до свого життя, обов'язково звертайтеся за допомогою до спеціалістів, звертайтеся в терапію, тому що втрата, смерть – це та біль, яку самотужки прожити занадто складно. Це та біль, яка потребує залучення додаткової допомоги для того, щоб повернутися до життя.
Як допомогти партнерові прийняти зміни свого тіла в зв'язку з інвалідністю, отриманою на війні?
Якщо ваш партнер повернувся з війни, отримавши якусь інвалідність, перш за все ви маєте до нього ставитись як до свого партнера і вже потім розуміти про те, що наразі ця людина може потребувати якихось особливих умов догляду чи особливої підтримки. Тому що дуже часто, коли людина отримує якусь інвалідність, людині, яка знаходиться поряд, хочеться якось підтримати таким чином, як вона сама для себе це розуміє. І тоді змінюється ставлення до людини як, можливо, не до повноцінної людини, чи як до людини, яка не спроможна жити повноцінне життя. Перш за все, потрібно в собі знайти сили задля того, щоб розуміти, що перед вами все ж та сама людина. Перед вами та сама людина, яка була до цієї інвалідності, з якою ви були в стосунках до цього моменту, і ставитися до неї, як і ви ставилися раніше.
Знову ж таки, звичайно, потреби, які виникають цієї людини, ви маєте допомагати настільки, наскільки ця людина вам дозволяє це робити. Не потрібно, знову ж таки, орієнтуватися на те, як ви це відчуваєте. Не потрібно передавлювати своєю допомогою і не потрібно намагатися зробити ідеальні умови. Умови мають бути такі, які вони потрібні кожній людині для нормального існування. Знову ж таки, можна про це поговорити, але пізніше, не в той час, коли людина тільки повернулася додому. Орієнтуйтесь на те, як людина сприймає вашу допомогу, що вона вам говорить. Можливо, орієнтуйтесь на те, як людина себе поводить, які потреби в неї в дійсності є. Не ті потреби, які ви собі уявляєте, що їй потрібно, а спробуйте зрозуміти і побачити ці потреби у людини, яка знаходиться поряд з вами. Спілкуйтеся з нею, розмовляйте, зробіть свій досуг максимально спокійним і максимально звичним для вас двох. Звісно, так, як це дозволяють умови, да, в яких ви знаходитесь. Але ж знову пам'ятайте про найголовніше, про те, що перед вами та сама людина.
Не забувайте залишати ваші питання в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та тисніть на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео про те, як підтримати свій психоемоційний стан і взагалі як бути здоровим. До зустрічі на HUBZ!